Вдруге прихильники модерну і авангарду влаштували виставку в рамках проєкту «Арт Плюс». Ця виставка об'єднує людей різного віку, але зі схожими поглядами на світ і мистецтво. Від початку в проєкті було замислено декілька його етапів. Першим було видання журналу з одноіменною назвою «Арт Плюс».
От виникла ідея створити такий собі теоретичний журнал. От я поговорив із нашими науковцями, і от виникла ідея такий журнал видавати. Спочатку він суто теоретичний, ну а потім вирішили, ну а чому ж, у нас є мистецькі події, і тому можна і поточні події мистецького життя, як Слов'янська, потім були краматорці.
Володимир Півень організував цей проєкт не самотужки. Його підтримав ще один шанувальник авангардних ідей – художник Володимир Трутко. Роботам цього художника, а також вихованців його студії, теж знайшлося місце на виставці.
Иногда дети сидят на уроках и рисуют не всегда то, что там по программе нам бы хотелось. Вот. Ну и, конечно, наказывать за такие вещи. Ну, мне кажется, грех, когда получается, тем более интересная работа. И вот этот вот школьник, как говорится, стёб, мы решили, значит, вынести на показ зрителей.
Шкільний стьоп оцінила і Неля Штепа. Слов'янському меру модерн теж близький. Таке відображення світу Неля Штепа розуміє краще за інші.
У меня свое отношение к этим картинам. Конечно, можно посмотреть на картины классические, и ты видишь, что человек увидел, что он хотел показать здесь, потому что это видно невооруженным глазом. Эти же картины надо всматриваться и размышлять над каждой картиной, только тогда ты получишь от этого удовольствие.
Виставки незвичного мистецтва потрібні, так вважають не тільки організатори, а й незалежні експерти. Різні види мистецтва мають право на існування та можуть навіть дружно співіснувати один з одним.
Я очень рада, что проект этот состоялся. Я очень рада, что он продолжается. И поскольку подобного рода проекты всегда вызывают вокруг себя споры, дискуссии, обсуждения в среде творческой.
Зі слів організаторів, цей проект буде мати продовження. І не дивлячись на нестачу коштів, наступна виставка відбудеться. І вона буде присвячена міфології.